Є такі спеціально навчені люди – футурологи. Вони аналізують, що досягло людство, і кажуть нам, що, наприклад, протягом найближчих 20-30 років буде колонізація Марсу, літаючі машини і штучний інтелект у кожній побутовій речі. Їхні футурологічні прогнози ще підтверджують вчені. Але чи готові ми до світу, де штучний інтелект розумніший за нас? Чому в майбутньому навіть звичайна подряпина може стати смертельною? І скільки людей буде жити на землі вже у 2050 році? Далі, найгучніші теорії та припущення, які змінять звичний для нас світ. Дивіться, щоб бути підготовленими.
До 2050 року на нас чекають речі, про які ще вчора писали фантасти. Так, вже у 2026-му SpaceX планує здійснити першу пілотовану місію до Марсу, відкриваючи можливість для створення перших колоній на червоній планеті. Ілон Маск вважає, що Марс стане такою собі страховкою, якщо на Землі станеться катастрофа. Там планують будувати житлові куполи, вирощувати їжу у спеціальних теплицях та шукати воду. На червоній планеті вже працюють марсоходи НАСА, що допомагають вивчати ґрунт і клімат для підготовки життя людини в екстремальних умовах. А вже у 2036-му планують запустити амбітний проєкт Breakthrough Starshot, щоб відправити флот мікрокосмічних апаратів до системи Альфа Центавра, найближчої до Землі. Вчені сподіваються, що крихітні зонди зможуть досягти планети Проксима Центавра В за 20-30 років і надіслати перші знімки потенційно придатного для життя світу за межами сонячної системи. Ця планета має умови, схожі на Землю, і цілком імовірно, що саме там ми вперше отримаємо докази того, що ми не самі у цьому всесвіті. Готові до такого? Ще за рік, у 2037-му, Антарктика вперше в історії людства може залишитися без льоду. Це стане точкою неповернення для клімату, адже танення криги у північних морях загрожує потужними штормами, підняттям рівня океану та втратою домівок для білих ведмедів, моржів і тисяч інших видів. Останні дані НАСА свідчать, що льодовий покрив у 2024 році вже наблизився до рекордно низьких показників за всю історію спостережень. А далі сумна звістка для ласунів. Через зміну клімату та грибкові хвороби на межі зникнення опинилися дерева какао-бобів, з яких виготовляють наш улюблений шоколад. Ці примхливі рослини потребують стабільної температури, високої вологості, рясних дощів і захисту від вітру. Ще у 2010 році грибкове захворювання практично знищило плантації какао у Центральній Америці.
А тепер хвороби поширюються і на Африку, яка виробляє понад 70% світового какао. Вчені з університету Західної Австралії попереджають, що за нинішніх темпів потепління та вирубки лісів до 2050 року какао-боби можуть зникнути зовсім. 2045 рік вважають Рубіконом, коли штучний інтелект може перевершити людський. За прогнозами Рея Курцвейла, американського винахідника і футуролога, вже за 20 років ШІ буде настільки розумним, що люди не зможуть зрозуміти принципи його роботи навіть схематично. І це не фантастика. Apple вже запатентувала навушники, що в майбутньому автоматично перекладатимуть мову співрозмовника, а в Китаї активно випробовують автономні таксі без водія. Зокрема, у Пекіні вже є вулиці, повністю пристосовані для руху роботаксі. Ба більше, у 2045 році можливе злиття людини та машини. Так, наприклад, люди, які захочуть бути розумнішими, просто підключатимуть свій мозок до хмарних систем, відмовляючись від навчання як процесу. Це буде як світ, де алгоритми вирішуватимуть, що вам їсти, як лікуватися, коли вставати і навіть кого любити. А ми самі не знатимемо, де межа між власним вибором і сценаріями, які пише для нас ШІ. А ще є припущення, що до 2050 року антибіотики можуть перестати діяти і навіть проста подряпина стане небезпечною. Все через те, що бактерії умовно вчаться протистояти медицині і виробляють імунітет проти ліків. За даними Федеральної агенції Міністерства охорони здоров'я США, вже сьогодні понад 1,27 мільйона людей у світі щорічно помирають через інфекції, стійкі до антибіотиків. А до середини століття ця цифра може вирости до 10 мільйонів смертей на рік. Втім, людство не стоїть на місці. Вчені вже працюють над новими ліками та створюють вакцини, що запобігають хворобам. Ну і наостанок, за прогнозами ООН, до 2050 року на Землі житиме 10 мільярдів людей. Багатьох лякає ця цифра, але вчені запевняють, масового голоду чи нестачі місця не буде. Так, мегаполіси стануть схожими на мурашники, проте саме це вже штовхає людство шукати рішення. Розвивається вертикальне фермерство, завдяки якому овочі та фрукти ростуть у багатоповерхових теплицях. Уявіть собі хмарочоси, вкриті зеленню, які очищують повітря та дають їжу прямо у густо населених містах. За оцінками футурологів, до середини століття зелені будівлі стануть нормою, а глобальна проблема озеленення буде вирішена за допомогою інновацій, технологій і відповідального ставлення людей до планети. Тож майбутнє справді залежить від нас.